Зміна персоналу – це неминучий процес у ресторанному бізнесі. Але якщо все робити неправильно, то кожна звільнена людина – це хаос, скандали, демотивована команда і навіть, напевно, втрата деяких клієнтів. Сьогодні ми з вами розберемо, як коректно звільняти персонал без шкоди ресторану, як шукати нових співробітників, щоб вони залишалися надовго, а також як зробити так, щоб зміни у штаті не били по роботі закладу. Сьогодні я хочу з вами поговорити, чому плинність кадрів у закладі це, по суті, не завжди є проблемою. Якщо у вас у закладі змінюється персонал, це ще не означає, що у вас поганий менеджмент. Є природна плинність кадрів, яку треба, по суті, прийняти. Але якщо з ресторану постійно йдуть люди і важко знайти нових, це вже може свідчити про те, що у вашому менеджменті щось по суті не так. Що таке нормальна природна плинність? Це, наприклад, студенти, які працюють тимчасово. Це люди, які переїхали або вирішили змінити професію. Це фахівці, які виросли, наприклад, з посади офіціанта і пішли на вищу позицію або просто пішли в інший бізнес працювати на кращій посаді. І що таке небезпечна плинність, яка, по суті, є проблемою? Це люди йдуть через погане ставлення або ж низьку зарплату. Це виснаження, бо ресторан не закриває зміну через нестачу персоналу. Це плинність серед ключових працівників – шеф, сушеф, адміністратор і так далі. Один ресторан постійно втрачав офіціантів, тому що їм на співбесіді говорили про один графік, а насправді це був зовсім інший. В результаті за два місяці з їхньої команди пішло приблизно десять людей. І коли я кажу їй: Оксан, давай ми будемо з тобою принаймні говорити правду. Якщо ти вважаєш, що вона заважка для нового персоналу, то давай ми збільшимо зарплату хоча б на сто гривень за зміну. І в такому випадку, можливо, люди будуть більше залишатися. Коли дівчина справді це обдумала, зрозуміла, що це не окей, поставила себе на місце цих людей, коли вона змінила підхід до роботи офіціантів, то плинність кадрів набагато і набагато зменшиться. І наступне питання, яке я хочу порушити, це як коректно звільняти персонал. І одна з найбільш поширених помилок рестораторів – це звільняти неправильно працівників. Це стосується не тільки хто йде сам, а й тих, кого звільнюють власники. Як не треба робити? Перше, це неочікувані звільнення без попередження. Тобто, маю на увазі, коли ви навіть кажете, все, давай, завтра на зміну можеш не виходити, навіть не давши доробити людям чотирнадцять законних днів. Це конфліктний тон, приниження, публічні скандали і так далі. Тобто це не окей для власника ресторану зовсім ні, чи для директора. Як правильно звільняти? Перше, це, звісно, що попередити заздалегідь, якщо є у вас така можливість. Але, звісно, що треба звільняти так, аби ця можливість була.
Наступне – це чітко пояснити причину звільнення. І наступне – це організувати передачу справ певної посади так, щоб зменшити збитки ресторану. Ви знаєте, чому я так кажу, що потрібно попереджати, потрібно передавати справи і так далі. У мене було так, що мій знайомий друг, він також ресторатор, більше шеф-бармен, який мав на той час організацію над штатом бару, і він звільнив адміністратора через скандал, уже негайно вийшла звідси, не хочу тебе бачити і так далі. І в результаті що сталося? Дівчина пішла з ключами, паролями, доступами і усім іншим. І, відповідно, на те, щоб відновити, по суті, всю роботу, тому хлопцю пішло десь два тижні на те, щоб вивести все на одноманітний лад, як це було раніше. І наступне питання – це як знайти нового працівника, який залишиться надовго. І, знаєте, така основна помилка багатьох ресторанів – це закрити вакансію будь-ким і будь-як. Але потім новий працівник, він тупо не витримує завантаження або не вливається в команду. І як знайти свою людину? Перше – це в оголошенні чітко прописати, який досвід та навички вам потрібні. Друге – це спілкуватися відкрито і не приховувати умов роботи. Тобто людина прийшла на співбесіду, відразу розповідайте їй, як ви працюєте, який у вас tone of voice, який у вас концепт, чому для вас важливий той чи інший момент, а на тому і моменті можна трохи менше звертати увагу. Для людей важлива відкритість, важливо розуміти, чому саме вони мають стати членом вашої команди. Знаєте, дуже часто є такі заклади, які шукають досвідчену людину, яка має за плечима десять років досвіду, двадцять закладів, яких вона змінювала там що три місяці, і, значить, вона має досить великий досвід і може працювати у вашому закладі. Але це є дуже великою помилкою. Перше ніж дивитися на резюме людини, дивіться на її мотивацію працювати. Дуже часто це може бути вісімнадцятирічна дівчина, яка ніде не працювала, яка навчається там на заочній формі навчання і просто має велику жагу до роботи. І насправді такі люди найчастіше мають набагато кращий результат роботи, ніж ті, які прийшли з великим досвідом за плечима. Я не кажу, потрібно брати і тих, і тих, звісно, що адже і в тих, і в інших може бути велика жага до роботи, оптимізація, мотивація, успішність, спілкування, комунікація з гостями, і це все впливає на роботу вашого ж закладу. І, відповідно, в такому випадку розмовляйте з людьми особисто. У мене було так, що от у мене був директор, з яким ми співпрацювали, але на роботу людей все одно приймала я. Це для мене було важливо, я хотіла розуміти, хто працюватиме в моїй команді, кого ми беремо на роботу і так далі. Тобто основну співбесіду проводила я, розповідала про заклад, про бізнес, про роботу, усе розповідала я. Але вже потім, коли дівчина приходила на співбесіду, то відповідно вона ставала під крило директора, адміністратора, там, наставника зі стажування. Але перша така точкова зустріч, вона основне для мене важливо, щоб вона була зі мною. То якщо у вас є така можливість, то робіть це, практикуйте це, адже хто знає, хто буде працювати на вас завтра, чи буде у вас та верхня керівна адміністративна ланка, чи ні. Але рано чи пізно до вашого бізнесу, керівництву можете повернутися ви. І важливо, щоб хоча б люди знали про вас, довіряли вам і не йшли, коли один зі співробітників команди йде. І у мене є Також той мій попередній заклад, про який вам розповідала, вони взяли на роботу шеф-кухаря з дуже топового ресторану, в якого дуже крутий досвід за плечима. Знаєте, він такий мені дзвонить, каже: Ян, слухай, я взяв шефа там з того ресторану, не буду називати з якого, блін, так круто, все, будемо працювати, я зміню кухню, я зміню концепцію. Каже, та, звісно, вітаю тебе. Але потім його звільнили через три тижні. Чому? Тому що він не відповідав формату закладу. Людина, яка працювала усе життя у фастфуді, в азійській кухні і ніколи не мала дотичної роботи до банкетів, до ресторанів. Йому важко було працювати, він не витримував обсягів бенкетних, роботи тієї, контролю, організації. І, відповідно, його за три тижні звільнили, тому що з хлопця просто не було роботи. Тому важливо розуміти не тільки, кого ви берете на роботу, не тільки чи з класного він закладу прийшов з класним досвідом чи ні, а й розуміти, чи людина розуміє саме у вашій концепції свою посаду. Зі свого досвіду вам скажу, що коли з команди йде працівник, це, по суті, не тільки його проблема. Це може вплинути на всю команду. І як зробити так, щоб зміни у штаті не били по роботі? Потрібно вам старатися мінімізувати стрес у команді, не залишати команду без підтримки. Що я маю на увазі? Не закривати зміну іншими працівниками чи тимчасовими рішеннями. Для того, щоб вам особисто звільнити працівника, завжди потрібно мати йому або достойну заміну, або ставати працювати самому. Було б добре, якби ви не замовчували кадрових змін, адже та відкритість, вона формує довіру команди, і команді буде важливо розуміти, чому звільнили їхнього колегу, напарника, можливо, йому не треба робити тих помилок на майбутнє. Це так само формує досить хорошу довіру між вами і командою і класно працює. І так само, особливо після зміни попереднього працівника, якого ви звільнили зі штату, на його місце нового треба ставити поступово, а не відразу кидати в бій. Наприклад, ви сьогодні звільнили адміністратора, завтра привели нового на повну посаду. Не робіть так. І адміністратору буде важко, і штату буде важче, а найважче з того всього буде вам. І знову ж таки повернемося до того ж самого мого друга. Він дуже швиденько в один день звільнив баристу, а на його місце привів наступного дня нового студента без досвіду роботи, якого просто кинув у бій без стажування, навчання і так далі. Відповідно, за тиждень хлопець зробив стільки помилок, що від нього відвернулися навіть колеги по роботі. Тобто, якщо у вашому закладі, в операційній системі, у командній роботі грамотний підхід до команди, то навіть звільнення або прихід нового працівника він не створює хаос. Пам'ятайте, контролюйте причини звільнень, бо це досить важливий показник ресторану. Наймайте не просто швидко, а й правильно. І робіть кадрові зміни поступово, без шкоди вашій команді. Топ три помилки, які роблять ресторатори, це перше – не пояснювати команді, чому звільнили людину. Друге – це нехтувати адаптацією новачків, правильному онбордингу, навчанню, стажуванню, як і в моральній, так і в фізичних аспектах. Також звільняти працівника раптово, без навіть на те вашої підготовки. І якщо вам цікаві реальні кейси управління рестораном, то підписуйтесь на мене, ставте лайк і пишіть в коментарях, про що відзняти наступне відео.